Хочу почати це відео з цитати Боба Марлі. Найбільший боягуз – це чоловік, який пробуджує любов жінки без наміру любити її. Чи може нарцис, чоловік, кохати? Ні. У нарциса завжди невротична закоханість. Він обирає собі дівчину, він робить усе можливе, щоб підкорити її, завоювати її. Вона може йому навіть сказати «ні», але для нього це буде гра. Будь-яке «ні» для нього це так. Ну і що культура така у нас, так, що чоловік повинен завойовувати дівчину, так? Тому для нього «ні» – це гра, це його заводить. Він не розуміє, що таке «ні». Він продовжує залицятися, завойовувати. Після того, як він завоював дівчину, вони почали зустрічатися, так, то він повністю змінюється. Починає поводитися незріло, інфантильно. Він починає порушувати її особисті кордони, бити їй по самооцінки, маніпулювати. І тепер усе, що робить дівчина, вона робить усе неправильно. Він завжди їй це говорить: ти не так робиш, там, руки з одного місця, так? Все валиться з рук і так далі. У чоловіка з нарцистичним розкладом, як і у жінок, до речі, ніколи не закінчується пошук ідеального партнера. Навіть якщо він у стосунках вже, так, він однаково у своїх думках перебуває в постійному пошуку. Ну або буде ламати партнера, партнерку, так, щоб відчувати себе ще вищим. Нарцис може відчувати закоханість, але його уявлення про кохання, воно дуже сильно спотворене, тому що кохання для нарциса – це не глибокий зв'язок, а це, перше, засіб самоствердження. Він самостверджується за рахунок партнера. Партнер потрібен йому, щоб партнер захоплювався ним, так? Друге, це спосіб уникнути самотності, але не для душевної близькості, так? Нарцису завжди погано, коли він один, тому стосунки для нього – це просто спосіб заповнити пустоту. І третє – це пошук ідеального образу. Ніхто і ніколи не відповідає його очікуванням, тому що він або постійно у пошуках, або пригнічує, ломає партнера, щоб самостверджитися, щоб підняти собі самооцінку, щоб доказати собі, що партнер недостойний його, або що він якийсь не такий, якась не така. Кохання нарциса можна порівняти з грою. Він полює, завойовує, він як альфа-самець, так, він дуже гарно залицяється. Але коли мету досягнуто, у нього просто пропадає інтерес. Часто нарцис не буде у стосунках з ким попало. Він обирає людину, яка зможе підживлювати його его. Тому найчастіше його приваблюють такі яскраві, успішні, дуже гарні дівчата, адже вони підвищують його статус. Так? Також його приваблюють добрі та емпатичні дівчата, такі, знаєте, як фіоре, як квітка, така ніжна та гарна. Чому? Тому що ними легше маніпулювати, ними легше, ну, він може прикидатися жертвою, ми далі зараз будемо говорити про це. Він прикидається жертвою, і таким дівчинкам жаль його, так, вони дають йому постійно шанс. І тим самим вони ламають собі життя. Тому він вибирає таких, щоб легше б їх потім було ламати, робити їм комплекси, занижувати їм самооцінку, порушувати їхні кордони. І також його приваблюють ті, хто сумнівається у собі, тому що такими людьми дуже просто маніпулювати, контролювати. Вони взагалі обожнюють дівчаток з низькою самооцінкою. Тому якщо у вас низька самооцінка, будьте обережні, тому що нарциси якраз таких і ловлять. Вони дуже люблять дівчаток, у яких є сумніви в собі, тому що вони ще більш додають комплексів та травм таким легше додавати. Тому що коли жінка любить себе, знає собі ціну, вона таких хлопців одразу щось не те, і зразу чао-чао. Але головне розуміти, навіть якщо ви ідеальний партнер, ось най-найідеальніша жінка у світі, то все одно рано чи пізно нарцис однаково розчарується у вас і почне тиснути на вас. Це 100%, це життя, практика перевірено. Тепер давайте поговоримо, як розвиваються стосунки з нарцисом. Стосунки з нарцисом проходять кілька стандартних стадій. Спочатку це ідеалізація, так званий медовий місяць. Нарцис здається ідеальним партнером. Він зі шкіри лізе, щоб показати це, щоб довести це, щоб кинути пил у очі. Він харизматичний, уважний дуже, робить красиві жести, поведінка добре. Він може говорити, що ти кохання всього мого життя, я ніколи не зустрічав таку людину, як ти. Ти найособливіша, ти неповторна жінка.
І дуже часто все відбувається дуже швидко у стосунках з ним. Він може дуже швидко запропонувати з'їхатися, одружитися, будувати плани разом. Він каже: я хочу сім'ю з тобою, я хочу серйозних стосунків і так далі. Усе це називається love bombing, тобто бомбардування коханням, так, накидається як ракети. Коли людина буквально завалює партнера увагою, компліментами, залицяннями, коханням. Але це все не справжнє кохання, це ідеалізація або показушна любов. Усе як у фільмах робить. Він знає, що дівчатка ростуть на романтичних фільмах, і він усе це повторює. І тому дуже часто нарциси обирають собі дуже молоду дівчинку, тобто 20 років, 25, бо далі жінка вже має досвід, і вона знає, що є такі чоловіки, нарциси, і вона одразу їх. А ось ці дівчатка, у яких мало досвіду, ось вони і до таких і полюють. Що відбувається потім, коли його гра закінчується успіхом, коли ви вже вступили з ним в стосунки, все у вас добре, так, ви зустрічаєтеся або вже з'їхалися з ним, живете разом, ви зачаровані його гідними вчинками, так, чоловічими вчинками, ви закохалися в нього. Після цього починається нова стадія, вона називається знецінення, тому що після того, як ви вступили в близькість, то ви вже не ідеал для нього. Навіть якщо ти реально ідеальна дівчина, він все одно почне робити тебе не ідеальною. Він буде, щоб ти так думала, так, щоб у тебе закрились сумніви в собі. Він почне тебе потроху ламати, домінувати, тягнути одіяло на себе, як то кажуть, ковдру, і панувати. Завжди, завжди, через деякий час нарцис втрачає інтерес до партнерки. Поступово він починає помічати, що партнер звичайна людина, а не ідеал його. І він починає критикувати. Ти не така, як я думав раніше, ти мене розочарувала, я мав кращу про тебе думку, там, я не знав, що ти така. Він може ставати більш холодним, байдужим, ігнорувати. Після цього дівчина, жінка у шоці, так? А що сталося? Я не розумію, чому людина, яка ще вчора так сильно мене кохала, тепер раптом така холодна.
На цьому етапі з'являються маніпуляції, газлайтинг наш улюблений, так? Він, ну, що це таке? Він говорить, та ти все вигадуєш, я цього не говорив, я цього не робив, ти накрутила себе, тобі це приснилося, так? Щось таке погане зробить і говорить, та ну, ти що ти видумуєш? Тобто він, це теж один із любимих прийомів, методів, коли він щось таке робить, щоб ви потім йому про це говорили, а потім він буде говорити, що ти все це придумала, щоб у вас була сумніви у своїй адекватності. Розумієте? Це теж є таким прийом у нього, я про це вже розповідав на інших відео. Далі, починає ігри з відстороненням. Тобто, я втомився від тебе, але не йде від вас. Або там говорить, ти виносиш мені мозок. Або починає фліртувати з іншими дівчатами, навіть з вашими подругами, таке теж буває. Для того, щоб викликати у вас ревнощі. Якісь такі моменти з'являються, щоб партнерка почала ревнувати. Тому якщо хлопець робить, щоб ви ревнували до нього, замислюйтесь. Далі, якщо ви починаєте з'ясовувати стосунки, показувати своє невдоволення, то нарцис може зникнути без пояснень. Або часто він починає реагувати так, ніби він жертва. Він починає говорити, ти мене не розумієш. Ну або якщо бачить, що ви на ці його маніпуляції не реагуєте, то починає шукати нову жертву. Адже ідеальний партнер має існувати десь там. Якщо раптом ви на таку поведінку починаєте реагувати, розривати стосунки, так, першою, то нарцис може спробувати повернути вас. Він знову стає ідеальним чоловіком, він може просити вибачення, знову починає грати в цю гру, я все усвідомив, говорить вам ще, я все зрозумів, я не можу без тебе жити, я люблю, ти найкраща з усіх, я там спробував поспілкуватися з іншими, так, дівчатками, але ти найрозумніша за всіх їх, вони ніщо в порівнянні з тобою. Ось ці фрази-шаблони, думаю, ви колись їх чули, так? Вони всі повторюють одне й те саме, нарциси у них шаблонне мислення, і говорять вони шаблонні фрази. Але після того, після повернення, якщо ви його думаєте, ну добре, дам йому шанс, ваші стосунки знов повторюються, тобто все повторюється знову у ваших стосунках, все починається знову, він добрий, а потім знову починає маніпулювати вами.
Все те саме. Чому нарцис так поводиться? Тому що він хворий, тому що він травмований, він не працює з психологом, не ходить на психотерапію, ну або просто він погана людина, таке теж буває, які, знаєте, мають злу волю. І вони таким чином отримують задоволення, коли мучать інших людей. Нарциси мають глибоку внутрішню невпевненість у собі, хоча зовні вони здаються впевненими. Вони грають у впевненого у собі чоловіка. Але якщо знайти правильні кнопки, досить сказати там кілька слів, і все, його просто розриває. Він психує, скаженіє, виходить з себе, починається просто жалюгідна істерика у нього. Їм потрібно постійно підживлення його его, постійно самостверджуватися за рахунок партнера. Бо інакше він почувається себе нікчемним. Як правило, вони і є нікчемні. Найчастіше вони по життю ноунейми, які багато понтуються, або мають дружбу, вони дуже, дуже сильно роблять все, щоб дружити з людьми дуже популярними, щоб через їх крутість або популярність, і потім вони, самостверджуються, і потім вони кожному зустрічному людині говорять, що він там найкращий друг, що він найкращий кореш там якоїсь людини. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що нарциси не вміють будувати глибоку емоційну близькість. Це їх лякає. З ними ніколи не буде справжньої близькості, ніколи не буде щасливого кохання і щасливого життя. Тільки на початку ваших стосунків вам з ним буде добре. Тому що по факту нарцис навіть не любить самого себе, тому він не може любити і іншу людину. Людина, яка любить себе, вона не буде витрачати час на понти і пил в очі. Вона буде ставити собі мету і досягати цієї мети. І тим паче не буде робити зло іншим людям. Кожна людина дає світові те, чим вона наповнена сама. Щасливі люди не можуть бути злими. Вони дарують любов і спокій іншим людям. Якщо в людині всередині добро, то вона не робить зла іншим людям. Якщо ви у стосунках з нарцисом, то важливо розуміти, що ви не зможете його врятувати або змінити його любов'ю. Цього ніколи не буде. Це неможливо. Якщо ви хочете справжнє кохання, емоційну підтримку, близькість, щастя, щирість з нарцисом, цього не буде. Якщо ви хочете короткий роман, так, поверхневий роман, так, на кілька тижнів, то ви можете погуляти з нарцисом, якийсь романчик завести, але будьте акуратні, тому що Нарциси, вони всякі бувають. Є такі злі, що вони, якщо не отримують від вас те, що вони хочуть, то вони не відстануть від вас. У мене багато знайомих дівчаток, які ось так от погуляли, ну, там, давно не було стосунків, самотні, розумієте. І вони бачили, що перед ними нарцис, чоловік, але були настільки самотні, що вирішили поматросити і кинути, так? І потім, вже коли вони розсталися, нарциси кілька років переслідували їх. Вони їх банили, блочили, так, у чорний список додавали, але вони періодично створювали фейки, стежили, писали гидоти всякі, вистежували тощо. Загалом потім може бути нервування, навіть якщо ви кілька тижнів зустрічалися з ним, просто кілька тижнів позустрічалися, кинули його, а він роками переслідує і нерви тріпає. Найголовніше – не вірити в ілюзії. Нарцис може здаватися ідеальним, але це маска, це гра. Нарцис не бачить у партнері реальної людини. Він не бачить у вас особистості, він не бачить у вас людину навіть. Він бачить свій бажаний образ або робить із людини свій образ, робить жертву, так? Але він не бачить і не хоче бачити вас як особистість, він не хоче бачити вашу душу. І він постійно у пошуках ідеального партнера. У момент закоханості він у вас так бачить ідеального партнера. Закоханість за кілька місяців минає, і він розчаровується і починає вас пригнічувати, показувати, що зовсім ви не ідеальна, що у вас там багато проблем, що ви там не гарна, то сьо у вас не те, ви погана, і починає шукати собі іншу жертву, яка буде допомагати його его бути впевнений у собі, іншу жертву. Тому що об'єкт кохання нарциса – це завжди жертва, яку він буде мучити потім, через кілька місяців, як досягне своєї мети, переслідувати і так далі. Якщо ви стикалися з такою людиною, важливо пам'ятати про свої особисті кордони і цінність самої себе. Любов – це не гра в підкорення і контроль, а це взаємна повага і підтримка завжди. Так що бережіть себе, цінуйте себе і будьте уважні.